Всім привіт! В продажі NISSAN QASHQAI, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, один і п'ять дизель K дев'ять K, передній привід, механічна шестиступенева коробка передач, механіка, двісті одна тисяча оригінально перевіреного пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. На дуже крутій класній комплектації, в білому перламутровому кольорі, на дев'ятнадцяти легкосплавних колесах на літній резині, ось такий кліренс має автомобіль, гарно підходить для наших доріг. По комплектації зовні у нас присутні парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят, максимальна передня та задня оптика, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Ось тут у нас схована передня камера, також по боках в дзеркалах бокові і позаду. Буде дуже комфортно паркуватися. Також дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, асистент сліпих зон, утримання в смузі, управління дальнім світлом, переднє скло у нас з обігрівом. Ось він код надаю для перевірки. Також сервіску пізніше вам покажу, дивіться до кінця. По кузову ніяких м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Він у нас весь у рідній фарбі, ще раз повторюсь. Безключовий доступ на передніх дверях, понизу захищений пластиком. Також є панорама, релінги, максимальна задня оптика. Так само тут все гарненько, ціленько. Зараз нас трішки дощ заважає, але під накриттям, думаю, все вам детально покажу. Позаду є пар-, також парктроніки і камера триста шістдесят, ще раз повторюсь. По цій стороні так само ніяких зауважень немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром, такий у нас професійний прибор. Білий перламутровий колір, дуже класно, стильно виглядає. В поєднанні з такими крутими, е, двохкольорними легкосплавними колесами дев'ятнадцятого розміру. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Або будь-яку іншу машину, яка є в наявності. Можете їх переглядати в описі під відео, залишу посилання на групу Viber або Telegram. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Також є в наявності ще один, е, подібний NISSAN QASHQAI, тільки в коричневому кольорі. Повний відеоогляд можете так само там знайти, або він, або на каналі в мене зразу перейти. Так, як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. Тут у нас панорамний дах, переднє скло з підігрівом, тут є така, е, павутинка, ну, на камеру, можливо, не передає. Дуже класна, крута функція зимою. Собі включили і вже за дві хвилини скло буде розморожене. Зараз покажу салон, комплектацію всередині.
Безключовий доступ маємо, камери триста шістдесят, великі дзеркала з підігрівом, підігріванням, підігрівом і складанням. Такий у нас крутий комбінований салончик, шкіра, тканина, механіка. Тут у нас іде така підсвіточка неонова, дуже класна, крута атмосфера створюється автомобіля. Передня дверна карта, повний електропакет по дзеркалах, вікнах. Нічого не знищено, не зацарапано, пластик весь ціленький, електрорегулювання сидінь, так само тут, зверніть увагу, не продавлено, не протерто, все в класному збереженому стані. Такі, така цікава комбінація салона, е, така візерунок такий класний, панорама, також потолок не прокурений, не протертий, ніяких посторонніх запахів в машині немає. Асистент утримання смузі, парктроніки, старт-стоп, управління підсвіткою, індикатори сліпих зон, дуже класна, крута комплектація. Шкіряне мультифункціональне кермо, так само зверніть увагу, не затерте нічого, абсолютно. Також у нас підігрів сидінь в двох режимах вмикається. Такий селектор передач шестиступеневий, також навігація, двозонний клімат, електростоянкове гальмо, асистент дальнього світла, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, ключики у нас в кармані. Така у нас так само приборка вже в кращій комплектації. Також є асистент зчитувач знаків, навігація з українськими картами одразу. Зараз загружається карта, двозонний клімат-контроль. Коли вмикаємо світло, зараз всі кнопочки почнуть підсвічуватись. Також підігрів лобового скла, як я говорив, дзеркал і заднього скла, навігація. Так, камери триста шістдесят, дуже багато функцій, можливо, щось забуду розказати, показати. Обов'язково включу, напишу це все під відео в описі. Така у нас приладова панель, зараз у нас вімкнене, також є дістронік, асистент сліпих зон і утримання в смузі. Зараз я включив утримання в смузі, можна включати або вимикати при необхідності. Дуже класна підсвітка, на відео не передає. Вечором дуже класна буде атмосфера в машині з цього ракурсу, так, так само під все підсвічується. Ось такий стан у нас дверної карти. Сидіння, так само все тут у нас добре, без нюансів, ніяких царапин, затертостей, подертостей абсолютно немає. Така у нас панелька, автозатемнення дзеркала, сонцезахисна шторочка, все функціонує, від'їжджає. У нас просто панорама.
Хай буде відкрите, щоб було більше світла. Також є вихід на ю ес бі A U X, розетка ще одна, місце під е, бутилку вашу, щоб не літала по підлокітнику. Також ще одна розетка, великий місткий бардачок, також документація присутня. Пізніше все вам покажу, продемонструю. Так, дзеркала у нас все повністю складається. Кондиціонер зараз перевіримо одразу. Скільки пам'ятаю, тут да, все холодить, все добре. Дуже хороший надув, швидко охолоджує салончик. Автомобіль вже готовий до літнього сезону, можна так сказати. Так само у нас присутній Bluetooth, можна підключити телефон, розмовляти, приймати виклики, музику слухати. Кнопочки так само зараз фокусую, все тут у нас гарненько. Круїз-контроль також присутній. Ось таке кермо. Хороша оглядовість завдяки великим дзеркалам. Моторчик працює чітко, рівненько, також в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Зараз покажу вам задній ряд, відкриємо капот, пізніше до нього перейдемо. Вікна притоновані задні. Ось такий стан дверної карти позаду. Так само все тут у нас добре. Ось такий диванчик. Стільки місця залишається за, за мною. Ну, я трошки далі від, відсунувся, щоб краще показати панельку. Підлокітник з підстаканниками, система кріплення Isofix для дитячого крісла. Так само з цього ракурсу все тут у нас добре, гарненько. Ось так, зараз подивимося, як складається сидіння. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, практично рівна підлога стає. Ось так. І можна щось велике габаритне перевезти при необхідності. Задня оптика так само у нас максимальна, класно світить. Зараз покажу багажне відділення. Шторочка все у нас є, розетка. Тут для ваших речей місце є. Тут і знизу ось так можна фіксувати, щоб поставити ваші пакети, щоб не літали по багажнику. Повний ремкомплект, домкрат, не домкрат, а аварійний знак, компресор в цьому випадку і піна, і крюк також є. Домкрат і запаска дається так само інколи, або компресор і піна, або домкрат і запаска. В Європі, як знаєте, в більшості випадках йде піна і компресор.
Ось так виглядає все з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Корозії нічого абсолютно немає. Ось такий стан сидінь позаду. Практично позаду ніхто не їздив. Саме спинки не затерті. Все тут у нас добре. Така ніша, бардачок невеличкий. Ось так автомобіль виглядає з цього ракурсу. Також все вечором класно підсвічується. Кожна кнопочка ціленька, охайна, не затерта. Така класна збережена машинка. Також переднього пасажира є безключовий доступ. Така у нас дверна карта. Без потертостей. Тут у нас шкіряні вставочки, рояльний лак. Для така сучасна машинка. Підсвіточка. Тут у нас для коліна буде комфортно собі сперти м'ягенько тут. Продумано. Саме тут сидіння не потріскані, так само не затерті, з підігрівом. Водійське сидіння з електрорегулюванням, тут у нас з механічним регулюванням. Зараз покажу підкапотний простір. Болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Надійний двигун К дев'ять К вже провірений роками. Ставиться на багатьох моделях машин. Від Renault Megane до е, Nissan Qashqai, наприклад. У нас денні ходові вогні працюють на камеру, так воно моргає, ну, так камера передає. Оптика так само максимальна, класно світить білим світлом, дуже добре освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Парктроніки триста шістдесят, буде комфортно паркуватися, як я говорив. дев'ятнадцять легкосплави на літній резині. Ось така у нас машинка в білому перламутровому кольорі. Вся в рідній фарбі, двісті одна тисяча пробігу. Зараз ще покажу вам сервісну книжку, забув за неї. Так. Ось папочка, сервіска. Тут у нас вказаний ВІН-код. Все прописано. п'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць, початок експлуатації. Майже шістнадцятий рік, можна сказати. Так. Ось усі відмітки про обслуговування. Це перша сторінка, друга, Саме тут. двадцять четвертий рік, шостий місяць, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів був останній сервіс. Далі відміток вже немає. Папочка, все на місці, все, все як має бути. Машина розмитнена, сертифікована, готова вже до постановки на облік. Також можемо доставити по Україні. Ще одна бірочка з ВІН-кодом, також його в описі під відео вкажу вам. Ось така машинка. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, фари світять білим світлом, тим самим гарно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Дуже класно, так все стильно, сучасно виглядає. Великі дзеркала з підігрівом, регулюванням, складанням. Також індикатори сліпих зон, утримання в смузі, асистент дальнього світла, навігація, Bluetooth. Така гарна неонова підсвіточка, підігрів сидінь, панорама. Гарний великий просторний світлий салончик. Саме основне, він в збереженому стані. Ніяких царапин, таких потертостей, посторонніх запахів абсолютно немає. Також дуже крута функція обігрів лобового скла. Собі включили і вже дуже швидко зимою скло розмерзається. Не потрібно буде прогрівати машину півгодини, щоб скло розмерзлося. Гарне кермо, дуже гарний візуально і технічний стан автомобіля. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Можемо доставити його до вас під дім. Також телефонуйте, все вам детально розповім. Переглядайте будь-які інші варіанти машин. В описі під відео залишу посилання на Viber і Telegram. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.